Щороку напередодні Дня Незалежності ми вшановуємо одну із головних наших національних святинь – Державний прапор України. Кожна нація, виборюючи незалежність та розбудовуючи державу, обирає свої символи єдності, сили, свободи і честі. Найбільш шанованим серед таких символів для українців є Державний прапор України. Сьогодні наш прапор майорить не тільки на щоглах і на будівлях урядових. Сьогодні цей прапор майорить на бойових машинах піхоти, на танках, на тих укріпленнях, на тих блокпостах, які сьогодні, на жаль, переживає Україна на сході держави. Сьогодні цей прапор у душі у нас у кожного. І його відти нічим, ніхто не забере.
Державний прапор – це дійсно це символ державності, це завжди хлопці везде в зоні АТО, на кожній машині, на кожній машині, на кожній бойовій машині, на кожному блокпості завжди є прапор.
Привітати начальника відділу особового складу, він, а то він всім тут, всім прочитав там нагороди, а <clears throat> у нього сьогодні день народження. І такий чудовий номер, ну, ювілей.
А на даний час, навіть і на формі, як ви бачили, на наших польових одностроях є навіть невеличка частинка цього великого державного прапора.
Так, де? Дмитро, Дмитро Юрійович. Друзі, я з вашого дозволу хочу привітати його.
Тому всі, хто веде бойові дії, всі пишаються своєю державою, своєю символікою державною, в тому числі і державним прапором України.
Я думаю, що розказувати про нього багато не треба. Тут всі, всі документи, всі звання, всі нагороди.